Учень 10 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Мильно Душинський Олег. Уривок з твору Романа Купчинського «Заметіль». Дорогі мої гості, сказав дрожачим голосом, дякую Богу, що дожив тієї щасливої хвилі, що мої старечі очі побачили наше кохане військо, наших коханих українських січових стрільців. Сотки літ чекали Карпати на ту радісну хвилю, а я ціле життя мріяв про це. Нині сповнилась моя мрія. Моя хата гостила нащадків українського лицарства. І я буду гордий, а вона буде славна від цього. Жийте здорові та дужі на славу українського народу, для його добра. Скінчив. По старечих лицях покотилися дві великі сльози радості, щирого чуття. Уста хвилю безмовно дрижали, а далі зложилися до співу. Із старечої груді вилетів бадьорий сильний згук. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Перші тони розбіглися одинцем по хаті, але швидко найшли поміч і піддержку. Стрільці зірвалися з місць, усі присутні знерухоміли, і кімнатою потрясся спів півсотні людей. Все, що жило, обнялося звуками рідного гімну і співало його так, як ніколи. Ворожа повінь докочувалась до гір, заливала все, що українське, але незалиті острівці дзвеніли вірою і протестом в майбутнє. Не був це спів празниковий, вічевий чи концертовий, а спів вояків, що завтра могли душу й тіло положити, і спів громадян, що завтра за цю пісню могли поманжати на Сибір. Прогомоніли останні звуки гімну, і крізь відчинені вікна всякли в мряку сльотливого дня. В хаті панувала святочна жертвенна тиша. Непорушно стояли всі на місцях, та хоч уста вже замовкли, та серце ще співало, і душа дзвеніла, як розіграна арфа.